Окупанти вночі тричі вдарили по Нікопольському району. Артилерію ворог гатив по райцентру. На щастя, без загиблих та постраждалих, але є руйнування.
Вночі випустив по місту ще понад тридцять снарядів з градів та важкої артилерії. Внаслідок обстрілів у місті побиті кілька приватних будинків та господарчих споруд, пошкоджений об'єкт соціальної інфраструктури та електромережі.
У лікарні помер шістдесятичотирирічний чоловік, який отримав тяжкі поранення вчора вдень під час ворожого обстрілу Нікополя.
З осколковим пораненням грудної клітини справа, дуже важкий стан, без свідомості, проведено оперативне втручання, видалено осколок, зупинена кровотеча, але, на жаль, край тяжкий стан і супутні захворювання не дали нам на позитивний результат. І хворий через декілька годин загинув.
Росіяни гатили по приватним будинкам. Близько двадцяти осель понівечено. В місті ліквідовують наслідки ударів.
На жаль, зберігається вероятність обстрілів. Будь ласка, будьте уважні, слідкуйте за офіційними telegram-каналами, не ігноруйте сирену. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів.
Після російської атаки потрощено все майно на подвір'ї пані Людмили. Про те, що сталося з її будинком, дізналася телефоном. Каже, за декілька годин до цього приїздила годувати собаку, і будинок ще був цілим. Коли побачила все на власні очі, не змогла стримати сліз.
Як ти своїми руками вистроїв цей будинок, як ти дбав, як ти все тягнув для того, щоб тобі було комфортно жити і твоїй дитині. І якась нечисть кацапська прийшла і руйнує наше місто, наші будинки. Я не знаю, що сказати. Це просто біль, біль, душевна біль.
В інших районах Дніпропетровщини ніч пройшла спокійно. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.